Виконком С Н Д сказав, що жодних документів не було направлено їм про намагання, ну, бажання виходу України з С Н Д. Тобто жодних кроків не було зроблено для того, щоб вийти, хоча заявлялось.
Ну, справді так, так, так. Було, була заява Ради національної безпеки і оборони про те, що ми припиняємо головування в С Н Д, і про те, що ми прийнято рішення розпочати процес виходу з цієї організації.
Угу.
Ну, по-перше, справді хотів би наголосити на тому, що Україна і не, ніколи і не була повноцінним членом організації, оскільки не ратифікувала статут.
Угу.
Але далі кроків не було, оскільки Верховна Рада не прийняла рішення про те, що про припинення нашої участі в С Н Д.
Угу.
Тому, власне, через це і не було зроблено ніяких подальших кроків. Має бути політичне рішення.
А хто в Верховну Раду має направляти це, не знаю, цей документ, як це має виглядати?
Наскільки я знаю, в кілька законопроєктів зареєстровано було в Верховній Раді про це, але жоден з них не розглядався досі.
Президент чи... Ага. Ще таке питання. От сьогодні представники Донецької Народної Республіки, так званої, заявили, що вони не поїдуть на наступний етап перемовин в Мінськ. І так само Пургін заявив, що будуть збивати безпілотники О Б С Є, які зараз, ну, те О Б С Є зараз працює на Сході, щоб визначити цю тридцятикілометрову лінію, так?
Угу, угу.
А, як ви це прокоментуєте? І вони сказали, що О Б С Є працює взагалі там нелегально, що їм не дозволяли і так далі.
Ну, я, я... Е, це говорить тільки про одне, що те, що там відбувається всередині цих терористичних організацій, очевидно, це повний хаос. Тому що е, двоє представників так званих Д Н Р і Л Н Р поставили свої підписи, звичайно ж, не як офіційні особи, але як громадяни. Вони поставили свій підпис і під Мінським протоколом, і під Мінським меморандумом, де чітко сказано про те, що будуть використовуватися, дозволяють, дозволяється використовувати безпілотники тільки е, О Б С Є. Всі інші безпілотники заборонені в цій зоні.
Угу.
Якщо вони збираються їх збивати, ну, я, на жаль, не чув про це, але якщо вони це, це збираються, збираються робити, ну, то це ще є одним підтвердженням їх договороздатності.
Заява Пургіна.
Ось.
А як діяти тепер в цій ситуації?
Як діяти? Я думаю, що Росія б мала б, перш за все, продемонструвати те, що вони дотримуються взятих зобов'язань, оскільки там стоїть також підпис і російського посла, який входить до тристоронньої контактної групи.
Ага.
Якщо вони заявляють про те, що мають вплив на цих бойовиків, то думаю, що вони мали б їм вказати на те, що угоди, угод слід дотримуватися.
Дякую дуже.